Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний салат із зелених помідорів на зиму. Він виходить яскравим, ароматним і зберігається чудово. А взимку це справжня знахідка до будь-якої страви. Спочатку підготувала овочі, усі гарно помила і почистила. Беру три кілограми зелених помідорів і нарізаю їх невеликими шматочками. Далі морква. У мене один кілограм. Натираю її на терці для корейської моркви. Тоді вона виглядає красивіше в салаті. Цибулі теж беру один кілограм і нарізаю півкільцями. Ще додаю один кілограм солодкого перцю. Це вага вже почищеного. Нарізаю його тонкою соломкою. Коли всі овочі підготовлені, беру велику миску і складаю все разом. Добре перемішую і додаю шість столових ложок цукру, три столові ложки солі, але краще пробуйте на смак. Далі вливаю одну склянку олії, у мене це двісті грамів, і сімдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету. Зрахувала під свій смак. Ви теж можете трохи змінити пропорції. Усе ще раз гарно перемішую і залишаю приблизно на півтори години. За цей час овочі пустять сік і стануть соковитішими. Далі пересипаю салат у велику каструлю. У мене вона на п'ятнадцять літрів. Ставлю на вогонь. Коли салат закипів, проварюю його тридцять хвилин, час від часу помішуючи. Овочі стають м'якими, аромат розходиться по кухні. Виглядає дуже апетитно. Тепер знімаю каструлю з вогню і розкладаю салат по банках. Накриваю кришками і закручую ключем. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло чотири літри двісті грамів салату. І ще трішки залишилось у тарілочці для дегустації. Ось і все. Смачний салат із зелених помідорів готовий. Взимку відкриваєш баночку і на столі вже готова страва, яка смакує і як закуска, і як гарнір. Обов'язково спробуйте приготувати, вам точно сподобається. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео.
Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!